Ухвали вісімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року Першотравневий суд міста Чернівці у складі головуючого судді Войтун при секретарі Ільєвський, розглянувши в відкритому судовому засіданні позовну заяву Вакарюка Володимира Михайловича до Молодого Івана Дмитровича, Гекова Геннадія Олександровича, газети «Час», інформаційного порталу «Букньюз», Буковинської інформаційної незалежної агенції «Букінфо», Ільницького Володимира Сергійовича про захист честі, гідності та ділової репутації встановив. Позивач Вакарюк звернувся до суду з позовною заявою до Молодого, Гекова, газети «Час», інформаційного порталу «Букньюз», Буковинської інформаційної незалежної агенції «Букінфо», Ільницького про захист честі, гідності та ділової репутації. Під час розгляду справи представник позивача Мельник заявив клопотання, яке підтримав Вакарюк, про витребування доказів. Своє клопотання обґрунтовував тим, що в пункті дев'ять позовної заяви він просив витребувати у відповідачів Гекова Геннадія Олександровича, Українського інформаційного порталу «Букньюз», «Букінфо», Чернівецької інформаційної незалежної агенції, газети «Час», документи, що свідчать про їх право здійснення журналістської діяльності та діяльності, пов'язаної з правом розповсюдження інформації на інтернет-ресурсах та документах, та документи про юридичну реєстрацію. В судовому засіданні представник Молодого та Ільницького залишив розгляд даного клопотання на розсуд суду. Геков не заперечував проти витребування, при цьому вказав, що дані документи постійно має з собою, проте зауважив, що вони не мають відношення до розгляду справи. Представник газети «Час» інформаційного порталу «Букньюз», Буковинської інформаційної незалежної агенції «Букінфо» Рудницька залишила розгляд клопотання на розсуд суду. Інші представники газети «Час» інформаційного порталу «Букньюз», Буковинської інформаційної незалежної агенції «Букінфо» заперечили проти витребування даних документів. Відповідно до частини другої статті сто тридцять чотири Ц П К до заяви про забезпечення доказів, яка не відповідає вимогам цієї статті, застосовуються наслідки, встановлені статтею сто двадцять один цього кодексу. Згідно пункту, згідно статті чотири пункту один Закону України про судовий збір від восьмого липня дві тисячі одинадцятого року судовий збір справляється у відповідному розмірі до мінімальної зарплати у місячному е, розмірі, встановленому законом на перше січня календарного року, в якому відповідна заява або скарга подається до суду, у відсотковому співвідношенні до ціни позову та, е, та у фіксованому розмірі. Всупереч вказаним норм позивач не надав до заяви квитанцію про сплату судового збору, а при наявності підстав для звільнення від сплати судового збору не зазначив відповідно нормативний правовий акт, який звільняє від сплати даних витрат. Також всупереч вимогам частини один статті сто тридцять три Ц П К в заяві відсутні посилання на докази того, що подання даних доказів є неможливим або у позивачів є, у позивача є складнощі в поданні цих доказів. При зазначених недоліках заява про забезпечення доказів не може бути розглянута по суті, підлягає залишенню без руху. На підставі наведеного, керуючись статтями сто двадцять один, сто тридцять чотири, двісті вісім, двісті десять Ц П К, суд. Суд ухвалив заяву представника, заяву позивача Вакарюка та його представника Мельника про витребування доказів залишити без руху, про що повідомити. Надати заявникам е, срок п'ять днів з дня отримання копії ухвали для виправлення зазначених недоліків заяви. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя Луч. Прошу всіх сідати.
Тиша, будь ласка. Продовжується засідання, будь ласка, є ще заяви клопотання?
Я хочу вам особисто пред'явити, ваша честь, посвідчення інваліда війни, яке е, дозволяє мені не сплачувати.
Ну, Звільнення від судових. Я надав срок, я відповідно послався в ухвалі. Вам ухвала була вручена, будь ласка, якщо у вас є, е, значить, ви повинні виконувати вимоги ухвали. Відповідно, на підста... це не позбавляє вас права звертатися з даною заявою в майбутньому. Є ще заяви клопотання?
Нас немає.
Так, далі. Е, я по черзі піду. Значить, так, молод... представник Молодий Іван Дмитрович та Ільницький Володимир Сергійович. Ільницький, є якісь заяви клопотання?
Так, ваша честь. У нас є клопотання про долучення письмових доказів. У своїй позовній заяві Вакарюк Володимир Михайлович вказує на те, що він є громадським діячем та головою громадської ради при управлінні Служби безпеки України в Чернівецькій, Чернівецькій області. На спростування даних обставин, про які вказує позивач Вакарюк, на підтвердження неправдивості інформації, <clears throat> яку було проголошено двадцять другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на відеопрес-конференції відповідачем Молодим Іваном Дмитровичем та тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року на другому антикорупційному форумі дві тисячі чотирнадцять Буковина відповідачем шість Іллінським Володимиром Сергійовичем. Прошу суд долучити до матеріалів даної цивільної справи відповідь Управління Служби безпеки України в Чернівецькій області від п'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року за номером сімдесят п'ять дріб двадцять два дріб сімсот сорок один. Даний письмовий доказ свідчить про те, що станом на тринадцяте нуль п'яте дві тисячі чотирнадцятого року, а також і на сьогоднішній день, жодної громадської ради при У С Б У в Чернівецькій області на законних підставах створено не було. А також <clears throat> підтверджує ті обставини, що Вакарюк Володимир Михайлович жодним чином не може бути головою неіснуючої громадської ради при управлінні Служби безпеки України в Чернівецькій області та видавати посвідчення неіснуючим громадянам на їх бажання, про що було заявлено Іллінським Володимиром Сергійовичем тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року.
Будь ласка, я говорив. Розпорядник, будь ласка, представте сторонам. Є, є добре.
Копії, так, шановний суд, копії для всіх сторін є.
Це у вас лише одне клопотання?
Ні.
Будь ласка, ознайомтесь з даним клопотанням сторони позивання.
Розпорядження скасовано. Розпорядження сімдесят дев'ять оскільки воно не відповідає законодавству, тому розпорядження номер два. Вакарків не надали, тому що їх не було, не надали дозволу. Вакарюк не надав.
Ознайомились? Ознайомились?
Це всі рішення.
Ознайомились сторони? Будь ласка, е,
Дозвольте, ваша честь. У мене питання до відповідача.
Заперечуєш, не заперечуєш?
Чи, ну, перше, що заперечую, я суду надав, е, і в справі є розпорядження від вісімнадцятого квітня номер сорок сім про створення громадської ради і протокол номер один конференції представників громадських організацій про утворення і обрання громадської ради, обрання мене головою. Але я не знаю, хто такий Колбаско, що йому дали відповідь, і він до справи ніякого відношення не має, а Тому я, я заперечую, але на розгляд суду.
Представник.
Ваша честь, я ознайомився з матеріалами цього клопотання, верніше, змістом клопотання. Однак якось категорично заявляти про це для об'єктивності е, обставин справи, е, встановлення по справі, і чи є він, е, бо виходить двоякий доказ. Він надає докази, що він є, надає протокол, дає розпорядження С Б У, а некий голова Народної самооборони Чернівецької області Ковбаско, да? Яке він має відношення до нашої сьогоднішньої справи, я теж не знаю, чому давалося відповідь, це матеріал йде в і цей документ йде в матеріали справи. Я вважаю, що безпідставному клопотання його слід відхилити, так як є докази в матеріалах справи розпорядження номер сорок сім від вісімнадцятого квітня дві тисячі четвертого року С Б У, так, в Чернівецькій області, та протокол номер один конференції представників, де зазначається, що обрати пана Вакарюка на посаду голови. Тому цей документ викликає сумніви об'єктивності, і він, я вважаю, не має, Ковбаско не має ніякого відношення до нашого сьогоднішнього судового засідання.
Будь ласка, Єков.
Ваша честь, я категорически не согласен, значит, ни с представителями интересов, значит, Вакарюка, ни с самим позывачом Вакарюком, и полностью поддерживаю, соответственно, представителей интересов Яницкого и Молодого. У меня вот сейчас находится стенограмма пресс-конференции, где как раз вел эту пресс-конференцию Владимир Колбаско, и где непосредственно в данном случае звучало неоднократно о том, что он и не только говорил, а и представил документ из С Б У, о том, что в данном случае данная организация аннулирована. Более того, значит, раз уже представитель и позывач указывает на насчет того, что он якобы вообще Колбаско не имеет отношения к предмету спора сегодняшнего судебного производства, значит, вместе с тем, вместе с тем, здесь достаточно много вот описаний, и более того, именно ко мне имеет претензии тот же позывач в отношении той же пресс-конференции, которая состоялась четырнадцатого мая в Горсовете, в сто пятом, по-моему, кабинете, значит, и где я, соответственно, эту пресс-конференцию, значит, опубликовал в интернете.
Сто п'ять.
Так вот, там тридцать три минуты с чем-то, собственно говоря, составляет то время, значит, моего видеорепортажа, и с которого я сделал вот эту стенограмму, где напрямую, еще раз, заснято это, собственно говоря, и в данном случае документ видел там, присутствовал на этой пресс-конференции примерно человек сорок. Всем был представлен этот документ, который подтверждает несуществование на сегодняшний день этой громадской рады при С Б У и, собственно говоря, и других моментов, которые связаны с этим. И все это оглашал, оглашал именно Владимир Колбаско. Поэтому еще раз я повторяюсь, но я поддерживаю полностью, значит, соответственно, Руслана Михайловича, я имею представителя интересов Яницкого в этом вопросе и Молодого.
Зрозуміло, добре, представник. Е, Газета «Час», представник.
Ваша честь,
Е, Лук Ньюс.
Лукінфо.
Лук
Е, Ваша честь, Ньюс. Ваша честь, оскільки на сторінці третій позовної заяви е, позивач посилається на статтю, де мова йде э, «Кулуарные игры в борьбе за власть и их марионеток, э, которых пытались оговорить организаторы пресс-конференции Владимир Колбаска і Василь Косменко». Тому я вважаю, що е, листування з е, паном Ковбаскою стосується інтересів Ільницького молодого, а також Гекова, тому прошу залучити цей матеріал м, до справи.
Інші представники.
Представник Чернега. Шановний суд, ми підтримуємо клопотання. Кожна сторона має право надавати докази на підтвердження доводів та заперечень. Значить, представник позивача надав якісь документи, які свідчать про те, що він є головою громадської ради при С Б У. В позові він також ссилається на те, що він є головою громадської ради при С Б У. Дані докази, ну, які долучені до цього клопотання, наводять протилежно. Чи так, чи ні, це буде встановлено в судовому засіданні, однак наша позиція така, що е, саме це клопотання має безпосереднє значення для справи, тому ми е, підтримуємо його і вважаємо, що відповідь Т В О начальника управління С Б У Довгошеєв, ну, повинна бути долучена до матеріалів справи, а потім надана її оцінка.
Так, е, інші.
Ваша честь, я вважаю, що дане клопотання є обґрунтованим і має відношення, пряме відношення до справи, яку сьогодні розглядаємо в даному судовому засіданні. І я прошу суд задовольнити дане клопотання і приєднати до справи
Будь ласка, Черней Юрій Юрійович.
дану відповідь С Б У.
Я підтримую своїх представників. Будь ласка.
Хочу добавить только еще то, что в данном случае действительно пока нет материалов судебного производства этой стенограммы, но я представил уже в единственных моих заперечениях, поданных, соответственно, перед первым судебным заседанием, диск с записью, полной записью пресс-конференции четырнадцатого мая, где откуда, собственно, взята стенограмма, которая подтверждает, в данном случае эта запись полностью, она ретранслирует, соответственно, происходящее, и она полностью подтверждает, соответственно, о том, что был представлен документ Колбаска, Владимиром Колбаска, э, документ из С Б У, ответ на их официальный письменный запрос, был предоставлен ответ, и этот ответ они зачитали во время этой пресс-конференции.
Ваша честь, я би хотів вислухавши думку сторін, а, та, а особисто позивача, от, я б хотів сказати одне. Позивач у своїй позовній з- позивач щойно повідомив про те, що він додаток до позовної заяви додав розпорядження за номером сорок сім від вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року як доказ того, що була створена відповідна громадська рада. На те, Натомість, ну, позивач не, не вказує на те, що розпорядженням за номер сімдесят дев'ять від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року дане розпорядження за номером сорок сім, на яке посилається позивач, було скасоване як таке, що не відповідає законодавству України.
Ми це, це буде потім, потім в судовому розгляді. Я зрозумів ваше клопотання, зрозуміло. Е, Суд, заслухавши думку е, сторін по справі, ухвалив клопотання представника Ільницького та Молодого е, задовольнити, долучити до матеріалів справи відповідь У С Б У Чернівецької області від п'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року за номером сімдесят п'ять двадцять два сімсот сорок один. Даний документ, даний документ буде знаходитися в матеріалах справи, йому буде надана оцінка при дослідженні доказів по справі та винесенні рішення. Ще є заяви клопотання? Почекайте, є по порядку.
Так, шановний суд. Е, у своєму позов, у своїй позовній заяві позивач вказує на те, що молодий Іван Дмитрович, виступаючи на прес-відеоконференції, е, на прес-відеоконференції принизив його честь і гідність та ділову репутацію як людини громадського діяча. Е, на даний, е, вказавши на те, що стосовно е, нашого е, пана Вакарюка Володимира Михайловича е, відкрите кримінальне провадження. Якщо проаналізувати всю суть позову, то якраз воно і ґрунтується на цих звинуваченнях, тобто на поданні цієї інформації. Е, на даний час е, слідчими С В Шевченківського Р В У М В С України в Чернівецькій області проводяться досудові слідчі дії по відкритому кримінальному провадженню за номером сто двадцять сто сорок два шістсот чотири чотири нуль шістсот п'ятдесят, внесеному до Є Р Д Р двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року за заявою потерпілого Якубовського Сергія Сергійовича. Молодий Іван Іванович не являється стороною по даній справі та не має фактичної можливості отримати відповідну, відповідні докази цього провадження, щоб надати їх суду. Відповідно до статті сто тридцять сьомої Цивільно-процесуального кодексу України, якщо в особи от, виникають труднощі, складнощі от, в отриманні тих чи інших доказів, суд за заявою такої особи зобов'язаний витребувати такі докази. На підставі вище наведеного, керуючись частиною першої статті сто тридцять сьомої Ц П К України, Молодий Іван Дмитрович та Ільїнський Володимир Сергійович просить суд витребувати з органу досудового розслідування С В Шевченківського Р В У М В С України в Чернівецькій області матеріали кримінального провадження за номером сто двадцять сто сорок два шістсот чотири чотири нуль шістсот п'ятдесят, внесених до Єдиного державного реєстру, до Єдиного реєстру досудових розслідувань двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року за заявою потерпілого Якубовського Сергія Сергійовича з приводу незаконного заволодіння громадянином Вакарюком Володимиром Михайловичем автомобіля марки «Опель Вектра» вартістю сто вісімнадцять тисяч гривень, який належить Якубовському, е, правова кваліфікація, стаття двісті вісімдесят дев'ята, частина друга Кримінального кодексу України. При спілкуванні, звідки відома ця інформація стала моєму довірителеві Молодому. До Молодого, оскільки він є е, заступником голови Народної самооборони Чернівецької області, звернувся з відповідною скаргою, от, потерпілий е, Якубовський, от, і він надав йому копію витягу з кримінального провадження, який ми просимо суд ознайомитися.
Будь ласка, позивач, ваше відношення до даного.
Да, дякую, ваша честь. Я ознайомився з клопотанням, послухав, почувши його зміст із слів молодого Івана Дмитровича. Хочу зазначити, що слушне клопотання, і воно якби по своїй логіці повинно бути задоволено судом. Однак, я хочу зазначити, що кримінальне провадження – це ще не доказ того, що кримінальна справа порушена стосовно Вакарюка. Я би хотів знати, і це треба витребувати, тому що досудове провадження він допитаний буде в якості свідка. Я переконаний, що є був такий факт. То в якості свідка міг бути допитаний. Ну чи вручено йому повідомлення про підозру? Оцей факт би треба нам визначити суду. І давати питання не про те, чи провадження є, провадження може бути, але чи це провадження стосується відкрита кримінальна справа, тобто чи вручено, отак так сформулювати його, чи є наявним повідомлення про підозру пану Вакарюку за вчинення вказаного злочину.
Тоді буде вважати, що є кримінальна справа проти Вакарюка. А дане клопотання, воно нас приведе, ну, не дасть можливості вирішити питання об'єктивно і всесторонньо і в повному об'ємі. Тому, ваша честь, я прошу це клопотання задовольнити, але разом з тим змінити його текст чи змінити підставу витребування документів.
Будь ласка, дякую.
Ну, сначала я полностью поддерживаю ходатайство, соответственно, <clears throat> представителя интересов молодого Ильницкого в этом вопросе. Более того, могу добавить с, с точки зрения уже самого Криминально-процессуального кодекса. Часть первая, статья двести четырнадцать Криминально-процессуального кодекса Украины гласит о том, что сведения, которые вносятся в эр дэ эр и открываются автоматически тут же уголовное производство по совершенному преступлению, либо по факту, либо с указанием уже конкретных лиц, которые в данном случае являлись субъектами данного злочина. Значит, таким образом, получается сейчас, так как представитель интересов, с одной стороны, вроде бы соглашается с представителем интересов э, молодого Ильницкого, а с другой стороны, значит, он пытается, значит, как бы увести в сторону нас от того, что является ли он в данном случае уже в статусе подозреваемого или только свидетеля. Уже открытие уголовного производства на основании, я же говорю, факта, значит, совершения преступления, в данном случае уже ставит вопрос о том, значит, что представляет собой в данном случае фигура самого Вакарюка. И в частности, именно в этом плане моя, тоже моя, моя фраза, к которой он имеет свои претензии и требования в отношении сомнительности его фигуры как таковой, значит, это подтверждает. То есть я говорю о том, что в данном случае, естественно, если уже говорить так дальше, то вообще тогда мы должны дожидаться окончательно обвинительного, значит, соответственно, вырока тогда суду в причастности к этому преступлению Вакарюка. Но даже в статусе свидетеля в данном случае это уже и, и открытие уголовного производства, значит, в данном случае лишь подтверждает о том, что здесь обязательное участие, соответственно, самого Вакарюка. Пусть в качестве свидетеля, но вполне возможно, что потом это будет и в качестве подозреваемого, и, возможно, даже и обвиняемого. Спасибо.
Черга час.
Ваша честь, е, позивач вимагає визнати недостовірну інформацію з прес-конференції двадцять другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, де йшлося про відкриття кримінального провадження відношенню, е, за заявою м, Якубовського по факту викрадення в нього автомобіля, зазначена фамілія Вакарюк. Крім того, він вимагає визнати неправдивим коментар, розміщений в Букньюсі, де також Бук-, Букінфо, е, прошу вибачення, де також, е, особа, підписавшись Якубовським, пише, чому не порушена кримінальна справа проти Вакарюка, е, він угнав мій автомобіль. Враховуючи те, що надано витяг з, е, Є Р Д Р, прошу задовольнити в повному обсязі це клопотання. Воно стосується цієї справи і стосується предмету доказування.
Інший представник, так, інформаційний портал Вікньюз.
Інфо. Оскільки моя колега тільки що зупинилася, оскільки коментар номер три вимагає позивач, а, чому не порушена кримінальна справа, спростувати, тому а, я підтримую клопотання про залучення до матеріалів е, справи витягу з кримінального провадження номер сто двадцять чотирнадцять двадцять шість три нуль чотири чотири нуль шістсот п'ятдесят, де зазначена фабула. другого вересня дві тисячі дванадцятого року Вакарюк, перебуваючи біля Чернівецької О Д А в місті Чернівці, силоміць заволодів автомобілем Якубовського.
Почекайте, давайте.
А це цей доданий.
Почекайте. Почекайте, ні-ні-ні. Стоїть питання щодо витребування матеріалів. Зараз, не, якщо ви захочете долучити окремо це, воно, воно додано, я так розумію, як інформація, чи ви хочете окремо його ще
А ні, воно долучено до цього клопотання.
Ні, ні, ми хочемо долучити разом з цим на підтримку.
тут? Ну от я ж чого кажу, бо я, я зараз стоїть питання щодо витребування
Так, так, ваша честь.
Ні,
матеріалів.
Долучити, ні, ні, оскільки порядку статті сто тридцять сім С П К України передбачає, що потрібно суду надати докази, докази існування цієї обставини, тому ми надаємо як доказ існування цієї обставини витяг з кримінального.
долучити я по клопотанню. Обґрунтувати. Тому е, про залучення цієї довідки до матеріалів справи в якості письмового доказу ми просимо її долучити, але разом з тим, можливо, витребувати е, з прокуратури е, повідомлення, чи, ну, це неналежним чином завірено, чи дійсно а, таке кримінальне провадження відкрито і е, за яким фактом та за якою статтею, потім вирішити питання про витребування всіх матеріалів е, справи. Тому що це дійсно стосується е, інтересів нашого довірителя, оскільки мова йде про спростування коментаря про порушення кримінальної справи щодо е, угнаного у Якубовського автомобіля.
Шановний суд, ми підтримуємо як е, залучення е, до матеріалів справи витягу. Також просимо зробити запит до прокуратури відповідно і не заперечуємо проти затребування кримінального провадження.
Ваша честь, клопотання представника молодого Івана Дмитровича вважаю обґрунтованим, оскільки в позовній заяві позивач говорить про недостовірну інформацію і вказує на всі факти, які відображені в позовній заяві. Цей факт відкриття провадження і є тією підставою, якщо він дійсно потім у суді виясниться, що це так, який говорить про особу позивача і про інформацію, яка була дійсною. Прошу, значить, задовольнити дане клопотання.
Чорний Юрій.
Я підтримую своїх представників.
Е, Я хочу підтримати у тій редакції, які мій е, е, представник заявив. І ще хочу повідомити суду про те, що Якубовський на даний час сидить у тюрмі за скоєння шахрайства, особливо в великих розмірах, відносно понад сто чоловік, жителів міста Чернівців Чернівецької області. І він особисто якісь коментарі не міг давати. То просто хтось у... Я маю претензії до е, саме сайту, на якому такі коментарі розповсюджуються, не до Якубовського. Але е, е, я підтримую клопотання саме в такій редакції, яку нам надали.
Суд удаляється на дорадчу кімнату.